Всім привіт! Всім доброго ранку! восьма п'ятдесят п'ять. сімнадцяте жовтня. П'ю водичку. Випила таблетку вже. Від тиску я п'ю. У мене копренеса. Копренеса четверочка. І поставила каву. Футболка щось розтяглася. Така була маленька, стала. Розтяглася. Нижче кофти. Чекаю каву. Та й таке. Сьогодні сонечко на вулиці гарно. Очищена вода ще нормально п'ється. Так, слідкую за кавою. Хочу зважити сир. У мене ж вже є ваги. Так. Так. Обнуляємо. І зараз відріжу. Та й побачимо, скільки це тридцять грамів. Ото на сліпу. Все забуваю, що у мене ваги є. Так. Отак. тридцять три грами. Два з половиною шматочка отаких. От. десять грамів масла. А ну, скільки ж це? А ну, це скільки? М. Це всього-навсього шість грамів. Ну, нехай так і буде. Не буду додавати, я скільки оце ж завжди і їм. Нормально. Сиру я їла більше. <laughs> Тепер буду знати. Треба важити. Все. Так. Вимкну світло, то забиває прямо мені камеру. Ну так, нормально. А, молочко ж не додала. Щось я ніяк не хочу, не хочу я ніяк перейти на цей, на розвантажувальний день. Щось не зберусь ніяк. Не хочеться ще. Може, в суботу. Стоїть в мене сироватка, я її п'ю. Так. Вчора випила десь дві чашки в день. Ну, щось мені поки не хочеться.
Сироватка кислувата вийшла. Ну, це ж осінь. Ось восени завжди оце. І сир важко зібрати, і молоко довго кисне. Це таке. От. шість грамів сир, ой, шість грамів масла і сиру тридцять три грами нормально. От. І мене добре тримає оце сир із маслом аж до тринадцятого дня. От. Отакі бутербродики, да? Сир з маслом. П'ю каву. Ви знаєте, на вулиці сонечко. І сонце, і вітер. Ну, це хорошо для городу. Трошки просохне, бо його треба ж обробляти, бур'ян треба вирвати, знести. Потім треба посадити часник, посадити цибулю, кріпчик. Це все на зиму. І щось стукає, то я вже боюся цих пташок, що пташка чи що це таке? Чи то гілка, зараз гляну. Та ні, пташки не видно. Та я вже боюся. Ой, да, та й таке. Оце ж хочу посадити. Часничок купила. Часник гарний такий на базарі. Домашній часник, ну гарний. Кажуть, що Любаша. То посажу. А цибульку виберу, яка менша, та й пару рядочків посажу свою. Та й все, що я буду там купляти. У мене є маленька там цибулька, посажу її, та й буде мені. Ми садили так на зиму завжди. Так, ну все, давайте, дівчатка, бо і кава захолоне. Гарного вам дня і смачної кави. Так, спробую, дівчатка, капусту. Вона повинна вже бути готова. О! Так, сьогодні це у нас п'ятий день вже, п'ята доба. То це вона вже готова. Так, а ну-ка, ну-ка. Зараз спробую.
Чуєте, як хрум, хрумкотить, да? Значить, буде смачна. Так, зараз щось приготую собі на сніданок з неї. Хочу капустки вже я. Ви знаєте, я читала десь, не знаю, наскільки це правда, що у капусті, у квашеній багато кальцію. Ну, таке я читала і вже не раз. Значить, так воно є. Так що, дівчатка, робіть капустку для наших кісток. Це дуже добре. Не тільки, не і не тільки для кісток. Для всього. І для кишечника, і для шлунку. Дуже-дуже добре. Подавлю трошки. Придавлю, бо сік, сік тікає. Треба придавлювати. І ставлю у холодне. Цю банку поставлю в холодильник. Так, о. Ну і все. Цю в холодильник, а цю зараз занесу у погріб. Отак. Так, дівчатка, п'ю воду. Не забуваю. Почала пити. Вода смачна, вже не така ж, як була, що її не можна було пити. Прання запустила, лазила в погріб, занесла капусту, дістала чотири картоплинки, поставила картоплю в мундирі. От. У мене є ще скумбрія, і салат з капусти зроблю, та і все. А що я щось таке хочу. От рибки хочу і їм. Так що так. Зараз понесу прання. У мене вже одне прання є. Зараз йду повішаю. Так.
Сідаю обідать. Ось такий в мене обід. Чотири картоплинки в мундирі, скумбрії сто сорок грам, капуста домашня квашена і чай. Подивилася, скільки зараз годин, тринадцята тридцять. Оце я вже їсти хочу. Бачите, як довго тримає сир і кава з маслом сир. Так що так. Все, буду обідати, бо дуже хочу їсти. Вже багато зробила роботи і ще багато роботи є. Ще прання у мене, постіль познімала та стираю. Так, та й, та й таке. Буду обідати, потім піду відпочивати. І спочатку винесу прання, а потім піду ляжу. І буде так і прогулка після обіду, да? М. Так, дівчатка, кава номер два. Маленька турочка, бачите? То в мене велика вранці, а це маленька. Після обіду. Кава із сливами. П'ю каву і біжу швиденько на город. У мене там робота є. Буряки треба вирвати. Три рядка бурячка, треба його викопати срочно. Тут недовго. Купи мені, мій Віталько, хусточку шовкову, щоби мене пізнавали, жіночку ланкову. Новий трек. Купи мені, мій Віталько, хусточку шовкову, щоби в мені пізнавали жіночку ланкову. Чули? А, мені подобається. Бурячок маленький, бо не було дощу.
Назбирала і сьогодні два відра помідор. Ну, поки морозів нема, буду збирати, потім у бочку покладу та засолю, та і все.
Так, дівчатка, рівно двадцять хвилин він простояв. Оце так, так. Тепер мені треба його. Та яка красота. Та ви що? Опа. Чудово. Дівчата, готувала перший раз. Чесно вам скажу. Ну, ще спробую на смак. І тоді скажу вам. Ну, на вид красивий. Дуже мені подобається. Пирога. Всі складники будуть в наступному відео. Просто рецепт пирога буде і все. От. І там я скажу, який він на смак. Мені дуже подобається, дивіться, який. Ну, красунчик взагалі. Чудовий. Нехай стоїть і прохолоняє.
Так, мої дорогенькі, я розчервонілася. Ось пиріг мій, бачите? Я його буду пробувати потім, як, як вже вам виставлю відео. І потім уже ще одне поставлю відео, як я його пекла, рецепт і який він на смак, бо не знаю який. Все, мої дорогенькі, до побачення, до зустрічі. Дякую, що ви мене дивились до кінця, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки, що підтримуєте мене. Я вам дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе.